Захищав Україну в складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади на посаді гранатометника. Василь Максимюк брав участь у відбитті російського наступу на Харківському напрямку. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року
Друзі, ну і традиційно кожен матч в українському футболі зазвичай розпочинається з першого символічного удару.
у зв'язку зі станом здоров'я військовослужбовець продовжив службу в Чернівцях.
Сьогодні не є виключенням. Перший символічний удар по м'ячу виконає солдат Василь Максимюк, який під час широкомасштабного вторгнення е, добровільно став до лав Збройних сил, маючи трьох неповнолітніх дітей. Захищав Україну в складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади на посаді гранатометника. Василь Максимюк брав участь у відбитті російського наступу на Харківському напрямку у серпні двадцять четвертого року, утримуючи позиції поблизу села Глибоке, отримав тяжке поранення.
Слава Україні!
У зв'язку зі станом здоров'я військовослужбовець продовжив службу вже у Чернівцях. Ну і зараз зробив перш-, перший символічний пас, звичайно, на адресу своєї команди. Дякую.